Ну що ж, про ми ще поговоримо. Зараз поговоримо все таки про теніс, тому що є успіхи. Українки готуються до відкритого чемпіонату Сполучених Штатів Америки, останнього турніру Гранд дві у 2024 році. І там вже є успіхи, є щоправда, і вже втрати зараз. Відбувається турнір у Цинценаті. Це другий турнір хардової серії. Другий майстерс. І е, Українка Даяна Ястремська зіграла у першому раунді з чешкою Кароліною Муховою. І, на жаль, поступилася. Українка вона поступилася у двох сетах з рахунком 6-7 та 2-6. Причому, що у першому сеті на тайбрейку вона вигравала з рахунком 6-1. І уявіть собі програла тайбрейк з рахунком 6-8. Тобто програла поспіль сім м'ячів. Мала п'ять сетболів, але використати це не змогла. Ну і наступний сет вона вже програла з рахунком 2-6. Також е, наша Ангеліна Калініна е, зіграла з Каролін Возняцькій з Данії. І е, так само ну, там е, е, було вдаліше. Ну, а раніше українки Марта Костюк і Ліна Світольна здобули перемоги в перших матчах турніру в Цинцинаті. Костюк у трьох сетах переграла бельгійку Елізе Мертенс, а світольна китаянку Ван Яфань. У другому колі Марта Костюк вже зіграла, зіграла свій поєдинок проти е, Лули. Радович Лули Сан по різному її прізвище, тому що вона одружилася і зараз на Лулу Сан і Новозеландка. І е, перемогла е, наша е, перша ракетка України. Марта Костюк з рахунком 6-3 та 7-5. А от Світоліна стане переможницею протистояння між талійкою е, наступною суперницею Світольної стає переможниця. Пари лючія бронцеті та білоруська Вікторія Азаренко. Тобто наші тенісистки продовжують змагатися, є втрати, але є ще на е, надії на те, що ми можемо дуже яскраво виступити у Ценцинаті. Хоча знову ж таки, наголошу на тому, що це лише підготовчий турнір. Це звичайно дуже популярний турнір. Але турнір, який готує до основного турніру Харду, якраз е, м, кінця літа, початку осені, це відкритий чемпіонат Сполучених Штатів Америки. Там ми будемо болівати за Українок. Бокс може зникнути з програми Олімпіади 2028. Міжнародний олімпійський комітет прийняв рішення не визнавати боксерську асоціацію через корупційні скандали. Ну, справді є така історія. Бокс один з найвидовищніших видів олімпійських ігор, але може зникнути через те, що там е керує, по перше, е представник країни окупанта, і е там постійно якісь скандали. Це дуже е такий суб'єктивний від спорту, де судді можуть вирішувати долю спортсменів, і не завжди на думку. Е Світової спортивної спільноти це відбувається дуже і дуже правильно. Плюс так як проводяться ліцензійні турніри, чи допускаються спортсмени, чи не допускаються спортсмени. Коротше, є дуже великі проблеми. І е, замість неї вже створили нову організацію, замість якраз боксерської організації World Boxing. але вона поки що об'єднує лише 37 національних федерацій. Сторони мають до кінця 2025 року дійти згоди. Інакше цей вид спорту вперше з 1904 року може бути виключений з Олімпійських ігор. Коротше, є корупційна. Організація, яка багато багато років керує, і там переважають представники окупантів. і Є альтернативна організація, яка вважає себе чесною, і поки що вона об'єднує меншу частину. І потрібно знайти спільну мову, і тоді, можливо, можливо, бок залишиться у е, олімпійській програмі. Якщо ні, то у Лос-Анджелесі 28-го року ми бокс не побачимо. Це дуже шкода, тому що для України це той вид спорту, де ми заробили найбільшу якість медалей. Ну і Суперкубок Європи, в якому зустрічалася переможець минулої ліги Чемпіонів, а це Реал. І зустрічався він з переможцем Ліги Європи, а це є Аталанта, яка перемогла у фіналі Баєр. І найголовніше, те, що було це дебют МБАПЕ. Француз дебютував у складі е, у складі вершкових і навіть відзначився голом. Поєдинок пройшов на стадіоні у Варшаві. І е, в підсумку у другому таймі футболісти Реала забили два м'ячі ворота Аталанти. На 59-й хвилині Вальверде рахунок відкрив на 68-й, Мбапе його подвоїв. Таким чином, перемога Реала з рахунком 2-0. І для Карло Анчелотті це 14-й титул. Уявіть собі, 14-й титул на чолі. Тієї команди на чолі мадридського реалу ну а Лука Модрич став найтитулованішим футболістом в історії реала. Отака історія. Ми подивимося, як завжди, це заспів нового сезону. Дай Бог, щоб цей сезон був дуже дуже яскравим і подарував нам дуже багато яскравих емоцій. Ну а тим часом Руслан Ротань залишив посаду головного тренера Олімпійської футбольної збірної країни. У нього закінчився контракт з українською асоціацією футболу. Андрій Шевченко йому подякував за роботу. Суть е, тому, що е, Руслан Ротань свого часу почав очолювати молодіжну збірну України, яка з часом з віком футболістів переросла у. Олімпійську збірну найголовніша звитяга Руслана Петровича Ротаня на посаді головного тренера. Це те, що він вивів команду до четвірки найкращих команд на континенті. Ми були у четвірці найкращих молодіжних команд континенту. Це дуже велика звитяга. Ну і як наслідок отримали право виступати на Олімпіаді. На олімпіаду найсильніших футболістів наші клуби не пустили. З тих, які були у розпорядженні Руслана Петровича, він зробив команду. Команда, яка не вийшла з групи, команда, яка. Програла Іраку, перемогла Мароку, але поступилася Аргентині. І як наслідок припинила свої змагання після групового раунду. Але у будь-якому разі можна вітати Руслана Петровича з таким вдалим дебютом тренерської кар'єри, колишній капітан національної збірної, колишній капітан Дніпра, який розпочав свою кар'єру, і зараз він має можливість зосередитися на клубній роботі, тому що він є головним тренером футбольного клубу Олександрія.